Ну що, Росія готує судилище. Спочатку над п'ятьма іноземцями, громадянами Великобританії, Швеції і Хорватії, які воювали на стороні України і потрапили в полон, і яким загрожує смертна кара. А трохи пізніше уже над українськими військовими, захисниками Маріуполя і Азовсталі, яким теж, до речі, загрожує розстріл. Ну, у Маріуполі в будівлю місцевої філармонії поспіхом росіяни вже перебудували на в'язницю. Там уже готовий такий спеціальний бункер із чотирма камерами. На сцені монтуючи вже змонтували таку похмуру монументальну клітку. Ну, а сам так званий, повторюю, фейковий трибунал призначено не аби на коли, а на 24 серпня, акурат на День Незалежності України. Ну, зрозуміло, що і похмура клітка загон, і такі деталі, як товщина, навіть товщина арматури з діаметром 20 мм, ну і дата, певна річ, це все елементи психологічного тиску. Ну і такий вже звичний кацапсько-чекістський потяг до символізму. Він прослідковується здавна і всюди. Ну, зокрема, можна згадати події 2015 року в Донецьку, теж 24 серпня, коли під багнетами пройшов так званий парад і провели наших українських військовополонених під багнетами і під улюлюкання місцевої вати. До речі, судове засідання, так зване, не стомлюсь повторювати, так зване судове засідання в Маріуполі 24 серпня, яке буде у філармонії місцевій, можна було б провести і в місцевому драматичному театрі. Але тут така невеличка притичина. Справа в тому, що 15 березня росіяни вже встигли скинути на приміщення драмтеатру надпотужну бомбу, в результаті чого загинуло 600 осіб, мирних мешканців, ну, принаймні, як стверджує дослідження Amnesty International. Ну, а тепер ось ці суди. Отже, які цілі? Які цілі у цих судилищ? Ну, якщо з іноземцями там зрозуміло, втягнути держави у якісь, хоч в якісь стосунки з так званими ДНР-ЛНР, і хоч таким чином якось їх легітимізувати, апелюючи до них, то із судилищами над українськими військовими справа складніша. Ну, там він багатошаровіші мети і цілі. Насамперед, це послання до внутрішньоросійського споживача, який просто клацає пащеками в очікуванні перемог. Це імітація перемог, звичайно, яких по суті нема. Але це і послання, знову ж таки, цьому кровожерливому російському обивателю, який клацає зубами в очікуванні жертв, помст і перемог. Ну і, звичайно, це ще такий хитрий віраж із спробою перекласти свої власні злочини на противника. Таке от дзеркальне відображення, намагання побачити противника в дзеркалі, чи себе в дзеркалі замість противника. Ось така штука. Ну і зрозуміло, що Азов – це своєрідний ляпас Росії і росіянам. Своєрідний історичний ляпас, якого, в принципі, можливо, ще й не було. Весь час росіяни намагалися, їхня ідеологічна машина, скільки вклала сил, часу і засобів, малюючи образ недолугого, хитрого, якогось там сракатого, зрадливого українця із пляшкою самогону, заткнутою качаном, з таки бурякова пика над мискою вареників. І тут раптом, як вони кажуть, на повірку з'ясувалося, що це зовсім інші люди, це бійці, які, в принципі, переважають протилежну сторону, причому найкращих її представників у військовій справі, всіх цих спецпризначенців, псковських і рязанських десантників, вагнерівців, кадирівців та інших супер-пупер наворочених вояк. І зрозуміло, що до азовців ненависть у Росії просто зашкалює. Азовці – це камінчик у черевику Росії, і він дуже і дуже їй саднить. Тому про повернення азовців на Україну, я думаю, росіянам навіть не йдеться. Ось, а йдеться насамперед, щоб їх знищити, ну а по можливості ще й максимально дискредитувати, якщо це, звичайно, в них вийде. Ну і ще такий дуже важливий момент – це, звичайно, посил до світової спільноти. Мовляв, гляньте, які це страшні, жахливі фашисти, які це терористи, які воюють з цивільним населенням, вбивають дітей і трохи не їдять на вечір дрібно накришену дитячу печінку, знаєте. І для цього будуть задіяні всі засоби, будь-який тиск, всі фото і телеоб'єктиви вилежуть до найдрібнішої цятки, татуйованої на тілі українських бійців в пошуках присловутих рун і сварк. Ну, але тут можна що сказати, якщо б обернутися в інший бік, скажімо, там в бік якогось бандугруповання русичі, то мені здається, там улов би був значно, значно ряснішим і пліднішим, бо там кожен Кожен, не кожен другий, а от фактично кожен, буквально кожен просякнутий саме нацистською ідеологією і рясніє від всіляких коловратів і свастонів. Ну, але плюс ще є така суттєва і невеличка мила дрібничка. Всі ці русичі Мільчакови дегенеративні, вони прибули із Пітерів і Пенц зі зброєю в руках на чужу територію, щоб тут безчинствувати і творити злочини. А українські військові з Азова і з інших підрозділів, морпіхи, Нацгвардія, прикордонники, вони захищали свою батьківщину, причому робили це безприкладно гідно і з безприкладним героїзмом. Ще один важливий момент, який не можна обминути, звичайно ж, це удар по владі. По владі і насамперед по президентові. Але зазначу, не по одному президентові, бо він не міг ухвалювати таке рішення про вихід із підвалів Азовсталі і здачу в полон українських військових. Він не міг ухвалювати одноосібно, звичайно, там цілий шерег людей, і, що дуже важливо, таке рішення не могло пройти без участі і повз увагу головкома, маю на увазі Валерія Залужного. Тож мета цієї багатоходової спецоперації, а це явно спецоперація, мета насамперед і посіяти розкол в українському суспільстві, зневіру, якісь страхи і, звичайно, посіяти хаотичні настрої. Ну, звичайно, це ще й психологічний тиск, особливо на військополонених. Мовляв, дивіться, якщо забули про азовців, на яких все-таки було спрямоване це струмінь суспільної уваги, прожектор суспільної уваги, якщо забули про них, які були присутні в медійному просторі, були навіть відомі прізвища і псевдо їхніх очільників, командирів, то що вже говорити про вас? Вас забули, продали, ну і взагалі справа України швах. Тобто, знову ж таки, щоб сіяти зневіру. Ну і це ще для того, щоб створити якийсь додатковий вплив на процес переговорів між Україною та Росією, і це не лише про обмін військовополонених, а про різне. Ну, а найголовніше, звичайно, що це йдеться зараз про життя наших людей, яких треба рятувати. Найгідніших людей, які поклали на вівтар, хай це пафосно звучить, але це правда, поклали на вівтар батьківщини все, що в них було, зокрема і життя. І зараз треба їх рятувати, тим більше, що небезпека абсолютно реальна. Додам, що на території так званих ДНР, ЛНР діє смертна кара. Ну, а й головне, от сам оцей момент, він дуже важливий, де відбувається судилище.
ДНР, ЛНР, тобто це ОРДЛО, це абсолютно територія, де відсутнє право, це територія безправ'я, це сіра зона, вірніше чорна дірка, яка не визнана жодним серйозним міжнародною спільнотою не визнана. І, повторюю, де не діють жодні закони, і просто буквально це чорна дірка, яку Росія хоче перетворити в таку своєрідну лазівку, через яку можна протягнути будь-яке беззаконня, будь-яке свавілля і будь-який вирок. І зрозуміло, що життя українських бійців зараз в надзвичайній небезпеці. Росія може піти на будь-що, на будь-які методи. Це взагалі їхня традиція, сказати, незмінна для всіх часів і епох, хіба що змінюються засоби. Скажімо, якщо у Сандормосі, де до 20-річчя великого так званого жовтня розстріляли велику групу української інтелігенції, так ось там капітану Матвєєву доводилося стріляти із простенького револьверчика, не знав, як уже він там стріляв, з двох рук чи як, не покладаючи рук, аж перетрудився бідолага, ледве дихав, бо самочинно застрелив трохи не під тисячу в'язнів у потилицю, то в тій же колонії в Оленівці вже не доводилося катам так надриватися, просто вагнерівці замінували барак і додали займистої речовини, і все зрозуміло. Що робиться, щоб звільнити наших людей або принаймні якось полегшити їхню участь? Ну, з того, що на поверхні, можна назвати хіба спільну заяву українських силовиків до світової спільноти, до міжнародної спільноти, де вони закликали світ активніше відреагувати на беззаконня і не допустити судилища, яке планує Росія у Маріуполі. Таку ж заяву, схожу заяву ухвалив комітет 1 грудня, тобто це українські інтелектуали, та по суті і все. Ну, якщо не рахувати дописів у Фейсбуці зацікавлених громадян, і все це разом дорівнює приблизно ж за дієвістю, дорівнює тим двом заявам. Прорватися в Оленівку зараз українським спецназівцям, ну, всі фахівці сходяться до того, що це нереально. Це за 35 кілометрів від лінії фронту, і пробитися туди – це така ж фантастика, як свого часу, аби українські загони спецназу прорвалися в оточений і блокований Маріуполь. Тому поки що лишається одне – це максимальний розголос, максимальна апеляція до світу із обов'язковим акцентом, що винуватцем, відповідальним за потенційний майбутній злочин буде не якісь там міфічні ДНРи, ЛНРи, ніким не визнані і взагалі напівіснуючі в світі, так би мовити, а повна відповідальність покладається в цьому випадку саме на Росію. Цей злочин буде на її совісті, і це треба розуміти, і треба посилювати всі важелі для тиску на Росію, задіювати для цього всі можливості, всі країни, Штати, Британію, Європу, де, скажімо, живуть дружини, діти, коханки російської еліти, провідних російських патріотів, принаймні дружини точно їздять на вихідні на закупи до якогось Берну чи Парижу чи Мілану. Задіювати всі країни, повторюю, Ізраїль, Швейцарію, де всі рахунки російських елітаріїв і патріотів, задіювати друга Ердогана з його зв'язками і ятаганними можливостями. Тобто задіювати все, що можна і навіть що не можна. Ну і, звичайно ж, задіювати фактор заручників, військовополонених, які є і з нашого боку, і вдаватися до якихось зовсім, зовсім таких, сказати б, нетрадиційних, нестандартних дій. Я не знаю, наскільки притомна була ідея, вона звучала свого часу в інформпросторі, наскільки вона була притомна, не знаю, повторюю, із можливим захопленням, спільним захопленням Україною і Молдовою невизнаного утворення, знову ж таки, псевдореспубліки фейкової Придністров'я і з подальшим обміном їхнього полоненого гарнізону на захисників Маріуполя і Азовсталі. Знову ж таки, повторюю, не знаю, наскільки в цій ідеї було притямне і притомне зерно, але я згадую про це принаймні як чи не єдиний випадок у напрямку дієвої допомоги. Хоча я переконаний, що звичайно ж таких напрямків є багато і можливостей, і версій. Просто треба, щоб над цим розмірковували фахівці з ГУР, з СБУ, з інших спецслужб. Ну і, звичайно, кинути погляд в бік уже дійсних високосіятельних арештантів українських, таких як Медведчук, ну і потенційних, які ними можуть і, я думаю, мусять стати. Тут шерег прізвищ хай кожен додасть сам на свій розсуд, не буду називати, щоб все-таки не викликати зайвих завихрень, але, повторюю, кожен сам їх може список створити, і лаву запасних вона буде довга. Ось задіять і цей чинник, і цей фактор, задіювати все, повторюю, все. І чим швидше Чим нестандартніше будуть діяти наші спеціальні люди, тим краще. Часу практично вже немає. Це був випуск "ВПРИТУЛ". Традиційно нагадую, коментуйте, долучайтесь, ставте лайки, вподобайки. Це буде сприяти просуванню популярності каналу, просуванню його, ну і буде сприяти нашій подальшій роботі. Ходіть здорові, бережіть себе і традиційно скоро зустрінемось.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.